І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви завітали. Дуже дякую за ваші підписки, за ваші лайки, звичайно ж, за коментарі. Обов'язково буде сьогодні у нас з вами і активність, і покажу вам своє замовлення з каталогу номер сім Oriflame. Я отримала його вже декілька днів тому, але все ніяк не було можливості записати відео. Ось таку, такого формату ця посилочка, вона невеличка зовсім, малесенька. Але щось тут є, щось є, що подивитися нам з вами. Традиційно шпажкою проколюємо все, будемо доставати. Так, ой, так, <laughs> кудись все в мене летить. Так, будемо доставати і подивимось, що ж цього разу я замовила. А замовила я цікавинки, дуже-дуже цікаві штучки, декоративні новиночки. Ви, я думаю, здогадуєтесь, які. Oriflame нас порадував цього разу, тому будемо дивитись. І так, я розпакувала свою посилочку, ось тут всього багатенько, так. Перше, що я бачу, це я замовила. Зараз гарна дуже ціна на пом'якшуючі засоби, це з малиною, з олією насіння малини чи якось так. Ось такі красиві пакування. Це пом'якшуючі. Я без них точно не обходжусь, кожного дня я користуюсь на губи, на якісь сухі ділянки, на лікті, на кутікули, на ось такі різні різноманітні частини тіла. Там, де потрібно зволоження, де потрібно пом'якшення. Ось так. Так, далі. У мене в замовленні я взяла і на подарунки вам, і собі спробувати ось таку ось маску Sleeping Beauty Nourishing Mask. Бачите, ось так написано. Це у нас така нічна маска, яка працює вночі, і наносите на свій крем нічний або замість кремчику я планую наносити. І на утро, на ранок ви прокидаєтесь, і буде у вас таке більш таке наживлене обличчя, буде класно, вирівняне таке і круте. Кажуть, що дуже-дуже дійова і подобається навіть більше, ніж нічна маска Novage. Ну, подивимось. Пробники для того, щоб спробувати. Я думаю, що цього, цих пробників буде мені точно достатньо. Якщо мені захочеться ще придбати, ще придбаю пробники. Тому що ціна не бюджетна цієї маски, а тут якраз, мені здається, на один раз чи на два навіть хватить. Супер. Ось. Коли захочеться щось таке дійове.
Так, будемо продовжувати. Далі в мене замовили ось таку ось помаду. Це в нас кремова помада On Color, маленька така, міні. І це відтінок Punch Pink. Такий насичений рожевий, здається, він в каталозі. А, давайте номер скажу. тридцять вісім шістсот дев'яносто два. Ми, ми просто з вами відкриємо, подивимось його. Я, здається, такий вже купляла. Ось такий, бачите, красивий відтіночок. Дуже привабливий. А, так, але ці кремові помадки мали недолік, що вони вискакують із своєї цієї основи, тому потрібно дуже, дуже обережно користуватися ними. Я попереджу клієнтку, ось, тому що вона дуже-дуже кремова, наш, наче аж ем, ця кремовість їй не дає <laughs> затримуватися у своєму тюбі. Ось, ось така ось крута помадка. Так, давайте буду кудись це все відкладати в інше місце, щоб воно мені тут не заважало. Так, далі замовили в мене ось таку тональну основу The One Everlasting Thing ес пе еф тридцять. Це на літо Super ес пе еф. Буде для того, щоб обличчя не покривалося пігментацією зайвою. І давайте відкриємо, подивимось. Це в мене більш беж нейтрал, бежевий нейтральний, а light beige neutral, тобто такий світлий бежевий нейтральний. тридцять п'ять сімсот вісімдесят три. Так, давайте знову ж таки за допомогою шпажки вскриємо цю тональну основу і подивимось, який це відтінок. Він повинен бути такий трошки відтінок засмаги. Ой, ну відтінок дуже класний, дуже симпатичний. Подивіться, який. Так, це замовила мама, тому ми з вами зможемо зробити сводчик на руці. Я думаю, що мені б такий відтінок підійшов, тому що виглядає він чудово. Давайте повернемо. Ага, повернути тут намальовано. А ось так вже працює. О, ось такий відтінок. Давайте розмажемо. О, вона така легенька, така ніжна ця основа. Ну, у мене така є, але у мене дуже світлий відтінок, який мені не личить, тому я її не, не полюбила. Мабуть, якщо буде більш підходящий відтіночок, то буде більш класно. Ось так, такий відтінок цей Neutral Beige, Light Neutral Beige. Давайте роз, рознесемо. Так, мені, мені здається, дуже буде підходити. Дуже гарно він наноситься, така шкіра приємна, але мені трошки аромат заважає це. Як, у мене така є основа, тому, ага, ну дуже класно, знаєте, він рознісся. Мені здається, цей відтінок мені був би набагато більш під, підходящим. Так, Зараз, мабуть, знайду все ж таки мій, щоб вже повноцінно показати. Ось, знайшла свою тональну основочку цю. Це у мене відтінок Marble Neutral тридцять п'ять сімсот вісімдесят один. Він більш світлий такий цей відтінок. Так, давайте порівняємо. Це ось мій світлий, а цей більш такий, бачите, натуральний, більш такий природній. Ну, видно різницю кольору. І давайте я зроблю свотчі тієї, тієї основи, тому що, знаєте, ця основа дуже актуальна зараз, бо ес пе еф тридцять має собі. Зараз супер Аквабуст у нас тональну основу забрали вже з каталогу, випустили їй заміну, але в заміні немає ес пе еф, тому на літо вона не дуже буде нам підходити. Ну, можна використовувати, звичайно ж, кремчик п'ятдесят ес пе еф під низ, да, і буде теж непогано. Так, і ось це моя, бачите, вже така використана. Зараз крапочку нанесла, рознесу. Ось таким чином вона виглядає. Такий світлуватий відтіночок. І це новинка, новенька, Neutral Beige. Так, та сімсот вісімдесят один, а та сімсот вісімдесят три. Трошки, бачите, на два кольори відтіночка темніша. Вона більш натуральний колір має, ця тональна. Хоча і ця, бачите, вона тут, здається, така підходяща, але мені вона не підходить на обличчі. Я її, бувало, розбавляла з якимось іншими. Ну, ось такі відтінки. Ну, ця, мені здається, більше підходить. Давайте трошки розтушуємо. Так, ну ось такі ось тональні основочки. Так, ну наступне, що я тут буду доставати, це ваш подаруночок. Подаруночок для вас. Так, розкажу, які в мене умови. Це така невеличка активність, приємність для вас і для мене. Дуже люблю подарувати подарунки, ви вже знаєте. Сьогодні, до речі, сьогодні у нас субота, ой, неділя, дев'ятнадцяте травня. І сьогодні я відправила всі подаруночки минулим переможницям, які надіслали мені дані, а всі надіслали дані, навіть там, де були неповні, я все одно відправила. Я все розповім дівчатам, коли я буду їм відписувати про те, що я відправила. Ось, але вже будуть протягом тижня наступного очікувати нарешті подарунки свої. Ось, і тому вже, думаю, прийшов час для нового прямого ефірчику, тому що він, я трошки затримала його і ніяк не зроблю. Все не, немає часу такого повноцінного, щоб сісти, все, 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 все до ладу привести, щоб щось розповісти в прямому ефірчику. Ось, ну, це обов'язково буде на наступному тижні. І зараз я можу з чистою совістю вже пропонувати вам нові подаруночки. І один з таких подаруночків сьогодні буде Love Potion Blossom Kiss. Це міст для тіла і ідеальний на літо парфюмчик такий. Він буде досить стійкий на тілі на вашому і буде так класно пахнути. Парфумований спрейчик для тіла. Ось так він називається. Думаю, буде супер-супер-супер. І які умови? Так, всі, де працює Укрпошта на території України, можуть приймати участь. Ось. Далі. Потрібно написати коментар по темі відео і також в один, один коментар додати слова «хочу подарунок», «хочу подарок» і будь-які такі слова. «Хочу подарунок», «хочу подарок». Ось такі слова додати. Один коментар зі словами «хочу подарунок», «хочу подарок» від однієї людини. Ось, щоб потім було більш простіше це все вибирати. Коментарів може бути безліч, але тільки один зі словами «хочу подарунок» від однієї людини. А, так, що які ще умови? Ну, звичайно ж, дуже хотілося б, щоб ваш аккаунт був старше, ніж два тижні, чи там щось таке. Ну, це вже не обов'язкова умова. А, так, це все сказала. Так, ну ось такі ось умови. Більш нема умов. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях, я відповім. Так, ну це для нових, для новеньких. <laughs> Ось, далі. Що в мене ще тут? Ще один пом'якшуючий засіб, це, здається, замість плати за доставочку. Це вже чорна смородина, Black Currant. Ось. Також супер такий бальзамчик. Так, тут у нас, який я вам показувала вже. Вже я показувала ось малина, а це такий чорна смородина. Ну, дуже привабливі зараз пакування, дуже круті самі бочечки ці. Дуже класно. Так, далі. Що у нас ще тут? О, так. Оце вже неймовірна краса. Так, я вже не пам'ятаю, що ще я... Ага, згадала. Так, неймовірна краса. А це дві новенькі туші для вій. Одна такий м'ятний колір, як її називають всі. Так, а як же вона англійською тут звучить? А, так і є Minty Magic. Тобто такий м'ятний, магічний м'ятний. Це колір туші. І другий це фіолетовий такий колір. Англійською зараз почитаємо. Purple Pop. Ось так. Пурпуровий поп. Ось такі туші. Зараз ми за вами відкриємо і нафарбуємо прямо на чорні мої війки. Подивимося, як вони будуть працювати не окремо, а прямо на чорному. Чи будуть вони круто виділяти війки, робити їх такими дуже цікавими. Так, вибачаюся, але я вирішила одразу записати коротеньке відео шортс з першим розпакуванням і застосуванням цієї ось м'ятної туші. Подивіться, як воно на, на чорному кольорі вийшло. Так, зараз я вам покажу, як вона виглядає. На камері це щось неймовірне. Ви подивіться на цей колір. Подивіться на цей просто неймовірний крутий колір. Так, ну давайте я зараз ще дофарбую вії. Е, зелений цей м'ятний колір. Так, так вам видно. Буду дивитись в дзеркало, бо так я дивилася на камеру. Так, ну мені здається, дуже круто виглядає і е, на чорну туш. Подивіться, як це просто виразно. Як виразно і як яскраво. Виразно і яскраво. Ось така ось краса. Подивитись шортс потім, як це я її розпаковувала. Так. Ось така я тепер якась, не знаю, як з іншої якоїсь планети. <laughs> Ось такі ось віки вийшли. Тепер ще подивимось, як буде працювати фіолетова красуня ця. Так, це треба друге око нам звільнити. Ну, подивіться. Блакитна просто, ну, щось таке неймовірно футуристичне. Не знаю, звичайно ж, як це буде просто в житті виглядати, але для якоїсь такої розслабленої атмосфери, думаю, буде круто. Ось така м'ятна туш. <laughs> Так, давайте розпаковувати фіолетовий, зроблю знов шортс. І так, я вже спробувала і цю фіолетову туш, новинку на очах. І подивіться, як це виглядає тут у нас. Ну, це, звичайно ж, на чорний колір, але я не планую окремо її носити просто. Ви подивіться, яка краса. Звичайно ж, фіолетовий більш носибельний, такий більш для життя. Цей колір підходить, ніж м'ятний. М'ятний, ви бачите, він як застиг, він став ще більш, мені здається, яскравим. Це виглядає цікаво, теж красиво. Але фіолетовий це більш такий життєвий. Бачите, просто трошки перед, у війок тепер є фіолетовий колір такий красивий. Ось, подивитися в шортс, як я її наносила. Ось так вона виглядає, теж яскраво і красиво. Так, нанесемо ще трошки. От, подивіться, ну це просто неймовірна краса. Дуже мені сподобалась фіолетова. Фіолетова для життя повністю підходить, так скажу вам відверто. А ось ця зелена, не знаю, можливо, якось буду якийсь такий креативний макіяж для вас робити. <laughs> Не знаю, можливо. Можливо, нижнє нижнє повіко. Ось. Але це таке. Давайте трошки приведемо себе до ладу.
І продовжимо записувати наше з вами розпаковочку відео з замовлення. Так, ось таким чином виглядають ці туші дві. Ну, симпатично, симпатично. Дуже цікаво, дуже так кажуть, що це тренд цього літа, це кольорові туші. Ще є рожевий варіант. Рожевий варіант я для себе не обирала, ну, тому що знаю, що рожевий точно я не буду для життя використовувати. А фіолетовий мені дуже-дуже-дуже сподобався, просто неймовірно. Ем, думаю, що вже завтра навіть можу нафарбуватись ним. Ну, дуже красивий колір. Так, ну давайте продовжувати нашу розпаковочку. Так, ще я придбала для себе свою улюблену Double Effect, щоб вона була у мене в запасику. Там непогана така знижка на неї цього разу, тому взяла. Так, далі. Замовили у мене. Це тонік, який звужує пори з чайним деревом і лаймом. Ось такий тонік, дуже його полюбляє моя клієнтка і замовляє не перший раз. Також у мене є ще й другий такий аромат. Ось, ну, буде в мене якийсь, мабуть, круто буду мати на подаруночки такий ароматик. Один я вам подарую, а один буде вже у мене в запасику. Ось, інжир такий приємний солодкий аромат, інжиру, там і гарні нотки. Так, ще, ще, ще ось такий закріплюючий засіб, о, точніше топ, топ для лаку, для нігтів. Тут, тут для серії гель-лаків Ultimate Gel, але можна використовувати для будь-якого лаку і дуже буде довго і класно триматися і виглядати нігтьова пластина ваша дуже блискуча, дуже круте. Він такий, як рідкий, рідке скло. Ось я б так її назвала цю топ. Цей топ. Ось. І також у мене ще один подаруночок для вас, і один і для мене, і для вас, і для мене. Це новинка. Два варіанти, два в мене тут замовлені дезодорантика, антиперспиранта, Active Boost, деодорант, сімдесят дві години дії, Power Move. Це, значить, у нас для тих, хто займається спортом інтенсивно, а взагалі це просто необхідна річ на літо. Сказано, що немає, одяг не буде пахнути від цього антиперспиранту і не буде сліди, сліди залишати, щось таке. О, давайте це ваш буде другий подаруночок від мене. Пишіть коментарі, хочу подарунок. І будемо потім з вами все це дивитися, кому це все дістанеться краса. А, ось, а зараз а цей розпакуємо і спробуємо, як же він пахне, чи є в нього запах, аромат. В каталозі щось там сказано, що є аромат. Ой, дуже приємний аромат. Такий ніжний-ніжний, солоденький.
Ну, не нав'язливий, зовсім не нав'язливий, якоїсь такої свіжості, трошки якісь, наче як цитрусові нотки. Дуже приємний аромат. Думаю, що буду з радістю ним користуватися. Я, мені дуже подобається фіолетова версія, теж сімдесят дві годинки діє. І я на літо завжди нею користуюся і немає ніяких проблем. І тепер буду користуватися ще ось цим. У мене якраз зараз закінчиться мій антиперспірантик і буду відкривати якраз новинку. М-м, дуже мені це подобається. Сподобався цей аромат. І взагалі, як там гарно про нього написано. Так, залишилось у нас тільки каталог новий, але він тут застряг. <laughs> Застряг. Зараз ми його достанемо. Так, щоб не пошкодити. <laughs> Так, зараз, секунду. Так, і ось я дістала вже нарешті каталог. Це наш восьмий каталог. З третього червня по двадцять друге червня буде діяти. Ось такий зелененький, такий якийсь свіжий, літній. Якось ця туш зелена, бачите, як підходить, як личить. Давайте зробимо якісь скріншотики, щоб потім можна було використовувати мені при, при розгляданні цього каталогу. А, все, буде якийсь кадр, я думаю. Краса така неймовірна. Така тут дівчина. Love Nature будуть новинки, тому вона така свіжа, така натуральна. Ось, будемо дивитися з вами, що ж тут нам будуть пропонувати цікавенькі. Так, ой, я бачу, що вже якісь цікавинки, якісь тут косметичка красивезна. Ну, будемо дивитися, що це буде таке. І цього разу на дні, на самому, накладна. Так, скільки в мене тут балів вийшло? шістдесят балів. Це все моє замовлення було на шістдесят балів. Ось. І будемо з вами зустрічатися скоро у перегляді новенького каталогу. Думаю, що буде дуже цікаво подивитися, що ж тут нам пропонують. І багато новинок, я вже чула, буде. Так, подивимось, подивимось. Не буду без вас заглядати, так, <laughs> тому що буде нецікаво дивитися. Ось, ось такий каталог. Дуже дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь, що ставите лайки, що пишете коментарі, що приймаєте участь в моїй активності. Всім дуже завжди рада, дуже рада з вами спілкуватися, дуже рада, що нас об'єднала ось ця така історія косметична, що ви теж полюбляєте таку сітьову косметику мережеву. Ось, дуже, дуже, дуже дякую. Пишіть, що ви замовляєте собі, що вам подобається, що не подобається, і всі свої відгуки. Ось, Про туші, туші, туш фіолетова, бачите, ну, вона ідеальна для життя, буде дуже так відтіняти круто чорну туш. Можна її однією тільки фіолетовою нафарбуватися, ну, думаю, що це буде менш ефектно, ніж на чорну. Ось, а її така просто супер креатив, супер просто інопланетна якась така, дивіться, ну просто супер-мега яскрава, це туш м'ята, м'ятна ця така. Ну, просто цікаво. <laughs> Рожева туш, я думаю, теж щось неймовірно круте. Ну, але не знаю, не для мене. О, так, дякую, дякую, дякую. Побачимось і ба-ба-ба-ба-бай. Всіх цьомою.